Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачне варення з рози. Та як зараз сезон, цвіте роза, я буду готувати смачне варення для приготування пампушків. Для приготування варення мені знадобиться роза. Розу я буду вичищати від всіх чашечок, відривати гарно пелюстки. Пелюстки я помию і підсушу. Пелюстки рози я почистила, помила їх і підсушила. Тепер буду збивати блендером. Розу я збила блендером і додаю до цукру. Я маю пів літри цукру, двісті п'ятдесят грам рози. Перемішую і ставлю на плиту, щоб закипіла. І додаю пів чайної ложечки лимонної кислоти, щоб варення мало гарний колір. І перемішую. Ставлю на плиту, щоб закипіло. Кип'ятити довго не потрібно, тільки закип'ятити. Варення готове. Вийшло дуже гарне, вийшло дуже смачне і має гарний колір. Банка в мене помита, простерилізована і накладаю варення.